Мені це дуже як казати Попались. а учить, учить, туча, тут розтерявся. ну це, це дуже складніше щось сказати. Але ми підтримуємо. Як можемо, так підтримуємо на фестивалі Лайма рандеву у Латвії. Галкіни Погачова українською мовою публічно висловилися про війну в Україні та розповіли, що приїдуть до Києва. Ця заява неабияк Розгнівала колишнього росіянина а нині громадянина України Олексія Суханова. Телеведучий відповів на бажання Галкіна приїхати в Україну. Ми на межі. Наше українське суспільство поки що певною мірою, необхідною мірою не одужало, аби сюди приїздили виконавці з Росії, хай і так звані опозиційні, які не підтримують тамтешній режим. Як обґрунтує свою позицію Олексій Суханов? Почуєте уже за хвилину і чому він не радий бачити Погачову і Галкіна у столиці України? А одна артистка України Тіна Кароль заступилася за Максима Олександровича та Алу Борисівну. Нагадаю, колись Погачова підтримала Тіну Кароль на фестивалі Нова хвиля 2005 року. Вона подарувала їй приз золота зірка, але та вручила щедрий грошовий приз в 50 тисяч доларів. Саме завдяки цьому Тіна Кароль змогла зняти свій деб'ютний кліп више хмар. Цей подарунок був дуже значущим для молодої співачки на початку її кар'єри. Піввіце з України. Чим був продиктований ваш вибір? Ну, во-первых, все тут певцы были достаточно сильные, конкурс замечательный, его надо поддерживать и поддерживать высокую планку. А высокую планку поддержала сама Тина. И в первый день и второй день и надо было видеть, как зритель ее принимал, и какая энергетика от нее шла. И поэтому, собственно, выбора то особо такого тяжелого у меня не было. Это как аванс на то, чтобы вот наша девчонка симпатичная дальше продолжала работать. А не почивать на лаврах. Могу очень твердо сказать, что я никогда не подведу эту женщину, и я надеюсь, что в скором будущем я оправдаю те надежды, которые она возложила на меня. Нет, Спасибо. Пожалуйста. Обращайся ко Спасибо. мне, помогу. Спасибо. Может репертуар, может там еще чего-ли хотя бы посоветовать, потому что теперь надо держать планку. Да. Наступні 20 років Тіна Кароль наполегливо працювала і досягнула статусу суперзірки в Україні. Сьогодні вона зізнається, їздила в Ізраїль і зустрічалася з Галкіним і Погачовою. Починають просто паплюжити. А хто ви? Тобто немає жодних принципів. На чию сторону станете ви на позицію Олексія Суханова чи Тіни Кароль? Залишіть ваш коментар. Я нагадую, ви на ютуб каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, на фестивалі Лайма рандеву Галкіна та Погачову запитали українською мовою. А Максим постарався відповісти українською мовою. Спочатку йому не виходило так чітко відповідати, як він це робить на концертах, тільки згодом артист зміг зібратися. Але Борисівна зазначила, що він перехвилювався. Ви почали вчити українську мову. Я почав почав вивчати, але я не ждав. Ну ми керівник. Так, керівник керівник. Так, а що ж казати? Та я ж не знаю. Що казати. Мені це дуже як казати. Попались. <гум> а але... а учи, туче, туча, туча, тут розтерялся. Мені, мені це, дуже... Ну, це... це дуже складніше щось сказати. Але ми підтримуємо, як можемо, так підтримуємо. Скажіть, будь ласка, чи за наше життя? А можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом? Це обов'язково. Приїдемо. Є розрішати, то приїдемо. Ведучий Олексій Суханов, який переїхав з Російської Федерації до України після 2014 року і отримав громадянство нашої країни, висловився про так званих хороших росіян. Він сказав, що думає про бажання Максима Галкіна, Андрія Макаревича та інших артистів приїхати в Київ. Про це Суханов розповів для видання новини Лайф. А я вважаю. Що ми маємо зараз виховуватися як українське суспільство на українському українством. І тільки потім, коли ми зберемо, вона в нас це увійде, тоді вони можуть приїжджати. Ми зараз на вкрай а, такі, знаєте, небезпечні межі. Ми можемо знову замкнути коло. Так, ми можемо замкнути знову коло. Якщо коротко, то я а, вважаю, що зараз не. Нагадаю, Максим Галкін та Алла Погачова відкрито висловилися щодо війни Росії проти України, але їхня позиція різнилася за рівнем активності та прямолінійності. У лютому 22-го року Галкін з Погачовою виїхали з країни агресорки. Галкін публічно засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну і заявив, не може бути виправдань війні ні війні. Через декілька днів після написання антивоєнного допису його контент було заборонено в рекламних паузах на російських каналах. Він втратив контракти, а також був Сней міністерством юстиції РФ до списку іноземних агентів, тобто шпигунів. Також Галкін організовував благодійні концерти на підтримку України і перераховував кошти до фондів, що допомагають українським біженцям. На сцені виступав у синьо-жовтих кольорах, а також у публічних виступах. Розповідав історії постраждалих від війни. Галкін активно висмівав російську владу та пропаганду, відзначав лицемірство режиму та закликав до правди. Про війну. вину. Оказывается, мы не знали, оказывается, Украина была нашпивована натовскими базами, где геи-террористы спирили между обращением Урана для создания грязной бомби, скрещивая коронавируса в изъяне Оспай и начинали через коронавирусом боевых студ. Что на них, так сказать, и планировали нападение на Беларусь четырех сторон. А от Алла Погоджова після лютневого вторгнення двадцятого року переважно утримувалася від політичних заяв. Вона виїжджала з Росії до Ізраїлю, але згодом поверталася і знову від'їжджала у вересні двадцятого року, після того як Галкіна визнала іноземним агентом. Вона попросила підтримати заяву, включити її до того ж списку і заявила, що висловлює солідарність з чоловіком і обурена безмістовністю жертв на війні, а також засудила. Російське вторгнення в Україну її риторику оцінюють як більш м'яку у порівнянні з чоловіком. Вона обмежилася умовними заявами, цитатами з фільмів про жахи війни та підтримкою українських артистів, але не вела активної антивоєнної компанії. Погочова розміщала дописи під українську народну пісню, підтримала дитину з України публічно, а також висловилася про підтримку української культури. Однак, телеведучий Суханов впевнений, не на часі їм бути в Україні. Зараз не на часі їх пускати сюди. Ми маємо вбирати своє українське, а вони, ну хай вони ви розумієте, вони можуть підтримувати кого завгодно. І велика подяка їм, що вони підтримують Україну. Спасибі їм велике, але вони мають залишатися чужими для України. Ви розумієте? Я просто закликаю. Бо якщо ми будемо, а, якщо українське суспільство буде сприймати їх своїми, ми знову станемо на ту стежку. Ми маємо дякувати за їхню позицію за їхні рішення. Але українці мають зрозуміти, що друзів, братів України у світі нема, крім єдиного свідомого українця, все. Ну, О співачка Тіна Кароль повідомляла, що таємно зустрічалася з Алою Погачовою та Максимом Галкіном. Однак тримали цю зустріч подалі від чужих очей. А я як, якраз була в Ізраїлі і зв'язалася е, дуже душевна розмова вкрай необхідна, і я навпаки запропонувала, аби, е, можливо, так публічно ми не афішували нічого. Аби ну було б менше проблем, так але це той випадок, коли не ховається, розумієш? Кароль зізналася, її неприємно вразила Російська Федерація ще тим, що почала паплюжити і знецінювати вклад російської співачки Але Пугачової та гумориста Максима Галкіна в розвиток їхньої ж культури. Будемо говорити відверто, це ціла епоха, на яку сьогодні хтось має там. Хтось там так, по так, вказів чи, чи просто нарешті в них з'явилась можливість починають просто а, поплюжити її. А, а хто ви? Немає жодних принципів, немає жодних, так скажімо, навіть ну, взагалі немає сентиментів. Алі Борисівній сьогодні 76 років, а Максиму Галкіну 49 років. Двадцятисемирічна так різниця у віці та російське вторгнення в Україну не стало на заваді їхнім подружнім стосункам. Вони прийняли це рішення виїхати з країни РФ і засудити вторгнення Росії. Також Аллу Пугачову запитали, як їй вдалося сподобатися набагато молодшому за себе артисту, а також як їй вдається добре виглядати зараз. В чем секрет? Ну я не знаю, как я выгляжу на экране. В жизни говорят лучше, но это прекрасно. Не всегда. Дело в том, что дело не в возрасте. А дело в том, что после пятидесяти и вы женщина, и у мужчин на лице не внешность, а сущность.